Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Сьогодні важлива подія. Ви закінчуєте початкову школу. Хоч ми з вами зустрілися не з першого дзвоника, але вже від першої нашої онлайн-зустрічі я знала, переді мною неймовірні, особливі діти. Ми з вами пройшли цей шлях разом, хоч і на відстані. Ваші посмішки, голоси, старання, успіхи назавжди в моєму серці. Ви сильні, добрі, світлі, ви справжні. Я дякую кожному з вас за теплі онлайн-зустрічі, за довіру, за ігри в Kahoot, за вашу відкритість, за наші спільні дошки у Canva, за уроки доброчесності, за веселі уроки фізичної культури. Також хочу висловити свою подяку вам, шановні батьки. Без вашої допомоги, підтримки та розуміння цей шлях був би не таким світлим. Дорогі мої випускники, я пишаюся вами. Я бажаю вам не втрачати наполегливості у досягненні свого успіху. До зустрічі!